Добрий вечір, мої підписники і гості мого каналу. Дякую всім за перегляди моїх відео. Сьогодні коротеньке відео. Хочу показати, як можна сформувати булочку, от коли у вас залишилося тісто. От бачите, у мене такий шматочок тіста залишився. От, що можна з нього зробити? Значить, беру, розкачую ось так у пласт його, це тісто, щоб сформувати з нього невеличкий рулетик. Ось так треба його розкатати. От. Ось приблизно отак. Розкота-, розкотили, так? От. Приблизно однаково. О, ну, сан-, отак от десь нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Тепер вершкове масло у мене ось розтоплене. Мажемо і змазуємо цей пластик вершковим маслом. От, змазали, так, маслом. Посипаємо цукром. А це вже ми робимо якби начинку. Цукор у мене буде і кориця. Ось така буде булочка до чаю. От, тісто залишилося. Десь же ж треба нам його, як кажуть, пристроїти, так? Так, цукор. І тепер корицю беру. Трошки отак притрушую, щоб не, пере-, не, ну, не перебільшити кориці. Отак от в мене навіть вже воно порозсипалося. От. Значить, отак притрусили корицею. Тут у мене оце вже забагато вийшло. Кориці треба, щоб теж не переборщити. Так, тут добавлю. Ось так. Треба. Притрусили корицею. Тепер складаємо у рулетик, скручуємо у невеличкий рулетик. Рулетик цей повинен бути не товстим. Ось. Завернули в рулетик. Тут край прищіпнули. Видно все в камеру ж вроді показую, щоб було видно вам.
Ось так. Тісто треба, ой, вибачаюсь, начинку треба брати для цієї булочки такої, щоб вона не витікала. Бажано, щоб не витікала. Ось. Ось такий рулетик. Бачите, як вийшов? Отак його сформували. Тепер я його зразу перекладаю на пергамент. Ось, отак. Бачите, як? На пергамент переклала. Тепер беру кухонні ножниці. Тут отак трошки теж так краї зроблю, такими гостренькими зроблю. Ось. Беру кухонні ножниці і роблю такі надрізики. Отак. Не до кінця. Повернули в цю сторону. Далі відступили трошки. Зробили надрізик такий не до кінця. Повернули в цю сторону. Знов надрізик. От, отак от. Повернули в цю сторону. І виходить ось така цікава формовка булочки. Тут треба трошки більшенько. Ось, ось так. Ось. Ось така виходить формовочка булочки такої до чаю. Видно вам все? Видно, як показала, так? Це треба робити вже на бумазі, на пергаментній. Того, що бумагою, з бумагою легше перекласти буде на противень. Тепер хай булочка ця підійде, трошки даємо їй хвилин десять-п'ятнадцять полежати, змазуємо яйцем і відправляємо в духовку. Так що, будь ласка, можна такі робити булочки, якщо у вас залишилось тісто. Дякую всім за увагу і до нових відео!